Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Богородиця, Пресвята Матір Божа, дорога, де ти була, де ти ночувала? Чи добре ти спочивала? Що те мати моя у вісні бачила? Спочивала я, сину мій, у місті Гладище. Бачила сон, не сон. Дійсно, чи у вісні? Тебе вгору вели, Христе, ти на собі кипарисний хрест ніс. На горі тебе до хреста прибивали, списами кололи, оцетом поливали, криваві рани вогнем припікали. Янгол-архангел, хто буде читати цей сон, того ти в усіх шляхах збережи, від смерті марної передчасної відведи, від ворів, від суду, від смертельних хвороб та злих намірів. Будь цей сон порукою у всіх справах, у будь-яких далеких шляхах, у всіх довгих дорогах, на ворожих небезпечних порогах, на війні, у воді та вогні. Хто цей сон у домі зберігатиме, того чоловіка злодійською рукою не вбити. Во ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь.